Друзі, всім привіт! З вами Юлія. Вітаю вас на моєму каналі Рецепти італійської кухні та не тільки. Сьогодні приготуємо котлети з броколі та сиром. Така страва точно порадує тих, хто стежить за фігурою. М'якенькі та ніжні, а всередині тягучий сир. До таких котлет відмінно підійде сметанний соус. Також сметану ви можете замінити на несолодкий йогурт на зразок грецького. Буде дуже смачно! Розділимо броколі на невеликі суцвіття. Викладаємо у каструлю, заливаємо водою і відваримо, поки не стануть м'якими. Потім зливаємо воду. Перекладаємо в миску і розімнемо виделкою. Залишимо трохи охолонути. Також відваримо картоплю і потовчемо її. Додаємо картоплю до броколі, яйце і посолимо. Додаємо тертий сир і панірувальні сухарі. Все ретельно перемішаємо до однорідної маси. Вийшов ось такий фарш. А тепер можемо формувати котлети. Формуємо невеличкі кульки. Усередину кожної викладаємо шматочок сиру. Защіпуємо краї, трохи приплюснемо, і вийшла ось така котлетка. З всього фаршу в мене вийшло ось стільки котлет. Обвалюємо кожну котлету спочатку у борошні, потім у збовтаному яйці і в панірувальних сухарях. У сковороду наливаємо олію, нагріваємо і викладаємо котлети. Обсмажуємо їх з обох боків на середньому вогні до золотистої скоринки. Подаємо котлети гарячими до столу з вашими улюбленими гарнірами або соусами. Друзі, спробуйте! А якщо вам сподобаються ці котлети з броколі, мені буде дуже приємно за вашу вподобайку. І якщо ще не підписались на мій канал, підписуйтесь, будь ласка, і коментуйте. Дякую, що були зі мною. До нової зустрічі!